Мої вітання. Бачу, по соцмазі тільки прибули. Вітаю вас в нашому п'ятизірковому готелі «Хілтон» імені Степана Бандери. Прошу ваш welcome drink, вода з Північно-Кримського каналу.
Хорош. Хороша була ідея Моршинську по північному каналу пустити. А можете принести щось з нею запити? Хороша водичка.
Ви знаєте, це в будні, в нас на вихідних, з крана тече Трускавецька, тому і ввечері собі можете трошки дозволити більше винця.
Винця.
А ви вперше після деокупації Криму?
Так, то постійна робота, знаєте, а тут відпустка. От ми з Чічкою до вас в Гурзуф. Я моряк просто.
А, то ви з Севастополя.
Ні-ні, наш флот зараз стоїть в Сочі, а ми з Донецька.
Я також. Ми ж земляки. Я вас зразу розкусив, адже у вас дуже гарна українська мова, і це донецьке слово паразит, це чічка. Презент. Прийміть дарунок від нашого готелю шампанське Крим.
Чічка невеличка. Крим наш. Спасибо.
Ой, ви знаєте, я вам рекомендую російською не спілкуватися, адже крім українців, в Крим повернулися українські чайки з Дніпра, можуть і вкусити.
Дякую. А температура моречка яка?
А яку треба?
25.
То наше море, ми його копали. Температуру регулюємо. Прошу. 25.
А медузи є?
Ображаєте. Москалі як відступали, ми ввічливо попросили позбирати, море чисте.
То добре. Чекайте, а що то за яхта з триколором?
<laughs> Не психуйте, не психуйте. То голландці. Так здається, то звідси не видно, то голландці. От вчора чоловік з сусіднього готелю випив трошки винця кримського, от пальнув прямо в двигун, до вечора хтось доб'є, підуть на дно. За місяць 1000 яхт голландських тут лежить.
1000?
Так.
А що їм тут треба?
Не тут. В Джанкої. Ну просто в Голландії закінчилось, а в нас ще є.
Що? Плантації?
Тюльпанів. Пішла водичка з Північно-Кримського каналу, ви знаєте, і почали рости в Криму голландські тюльпани.
То треба запостити, то треба зняти.
Звичайно.
Який пароль до Wi-Fi?
Меджліс латинкою.
Без пробілів?
І без москалів. <laughs> Маємо такий жарт.
Чесно скажу, то треба прибрати, бо то є стрес для відпочивальників. Можна мені маленький антистресовий коктейль? А глибоко тут у вас?
Ну, то все залежить від того, Що ви хочете втопити? Як я вже казав, море наше, ми його копали. Глибину також ми контролюємо.
То добре. А що у вас по шоу-програмі?
Прекрасна шоу-програма, ось там на пляжі у нас сцена. Аніматори з Єгипту, в басейні фітнес-тренер з Туреччини. Все дуже пристойно і елегантно.
Ну, а москалі?
Фаєр-шоу. Вас цікавить фаєр-шоу. Біля сцени кожного дня о 23:00 дуже гаряча програма.
То прекрасно.
Йдемте, я вам покажу фішку нашого готелю. Прошу до моря. Скажіть «Слава Україні!» Просто скажіть «Слава Україні!»
Слава Україні! То хто?
Дельфіни. <laughs> Так. І саме головне, що їх тому ніхто не вчив. Розумієте? Хоч легенди, що саме деокупацію Гурзуфу почали вони.
Боже.
Скажіть, що хочете. Ну, скажіть.
Що хочеш?
Що хочете.
Кучма. Ющенко.
Скажіть Аваков.
Аваков. Ха-ха, я їх люблю.
Ми ними пишаємось, розумієте?
Боже, ці рибки, патріотики, водички.
Дайте.
А, до речі, водичка, я вам скажу, солоніша, ніж в Одесі.
Так і є, так і є, трошки стало солоніше, ви знаєте. Москалі як відступали, трохи плакали. <laughs>
А то гарно. Скажіть, а є якийсь серфінг?
Є серфінг, вайндсерфінг, вайтбордінг, бананінг, катамаранінг, то все у нас є. Зараз дуже нас користується популярністю дайвінг за уламками Керченського мосту.
О.
Якщо не знайдете, бо кажуть, їх мало, ми даємо при виселенні подарунок кожному гостю.
Доброго дня, кукуруза. Кукуруза, кавуни.
Хочете?
А дві кукурузки можна?
Так, звісно, будь ласка. Оп.
Опа.
Це новий сорт. З'явився одразу після деокупації. Як тільки водичка пішла через Північно-Кримський канал.
Скільки я вам маю дати?
А то безкоштовно. В нас в Криму все добре. <laughs> Тримаємось, гроші є.
Подякував!
Гроші є. Ви знаєте, оцю синю дуже полюбляють.